Виробник безпілотників Switchblade готується передати Україні новітні розвідувальні машини. Про це повідомив виробник цих безпілотників.
Вы в Вашингтоне являетесь теми людьми, которые спят и видят, как уничтожить нашу страну и нашего президента.
Наголошується, що з'являться нові тактичні безпілотники Jump двадцять. Наголошується, що на замовлення Сполучених Штатів американська компанія-виробник передала вже Україні понад тисячу Switchblade та інших дронів типу Puma. Нагадаємо, що новий безпілотник Jump двадцять – це американський тактичний розвідувальний безпілотник із вертикальним злетом та посадкою. Він оснащений відсіком для використання навантаження та має захищену апаратуру передачу даних. Цей безпілотник уже увійшов до американського пакету військової допомоги, який США оголосили ще в лютому.
Підтримка України та посилення обороноздатності. Президент України з неанонсованим візитом у Великій Британії у заміській резиденції зустрічається з прем'єр-міністром королівства Ріші Сунаком і говорять саме про підтримку України озброєнням. Про британський візит розмовляємо з Михайлом Прудником, це політолог і керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Михайло, що обговорювали лідери двох держав і на яку підтримку варто очікувати Україні?
Ну, власне, посилення обороноздатності, і Велика Британія готова підтримувати Україну, надавати те озброєння, яке необхідне для того, щоб Україна могла краще боронитися від російських загарбників. Ну і от зараз визначили, що Велика Британія передасть ударні безпілотники, сотні ударних безпілотників, які готові летіти на двісті кілометрів, завдавати ударів. І це на додачу тих далекобійних ракет, які минулого тижня передала Велика Британія, Storm Shadow, які можна буде застосовувати і на літаках радянського виробництва. І таким чином Велика Британія допомагає посилити удари українців в глибокий тил росіян. Ну, водночас говорили також про посилення протиповітряної оборони. Велика Британія готова надавати ті снаряди, які потрібні Україні, ну і, зокрема, до танків Challenger два, які передає Велика Британія, і готова надавати ці озброєння стільки, скільки буде потрібно, ну і водночас допомагати Україні в, в забезпечити їх ось цим, цим озброєнням для того, щоб Україна не відчувала снарядний голод.
Чи говорили про авіаційну коаліцію? Яка позиція Лондона в передачі Україні необхідних винищувачів?
Справді, зараз під час візиту Володимир Зеленський був і в Німеччині, і в Франції, і зараз от в Великій Британії, та і, і перед цим був іще в Італії. Говорили, зокрема, про створення авіаційної коаліції. Так от Велика Британія готова долучитися до створення авіаційної коаліції, хоча літаки еф шістнадцять, про які Так просить Україна, вона передавати не буде, тому що попросту в королівстві немає таких літаків, але долучитися, навчати українських військових, забезпечувати снарядами і логістикою обслуговування літаків Велика Британія готова, готова допомагати і долучитися до інших країн, які підтримують цю ідею. Ну і тренува... найближчим часом готова розпочати навчання українських пілотів на сучасних літаках західного зразка, для того, щоб українці змогли якомога швидше пересісти на літаки західного зразка, ну і завдавати ударів. Давайте послухаємо, що казали лідери двох держав.
Ми будемо ключовою частиною коаліції країн, які надають цю підтримку Володимиру і Україні. Як ми з Володимиром обговорювали, нарощування потенціалу винищувальної авіації – непросте завдання. Це не лише надання літаків, це також підготовка пілотів і вся логістика. І Велика Британія може відігравати велику роль у цьому. Одна з речей, яку Лондон почне робити вже відносно скоро, це готувати українських пілотів. Це те, що ми обговорювали сьогодні, і ми готові реалізувати ці плани у відносно стислі терміни.
Ну і це не останні гарні новини, які ми сьогодні почуємо, тому що саме приблизно в ці хвилини Володимир Зеленський зустрічається з міністром оборони Великої Британії Беном Воллесом, і, можливо, там також ми почуємо якусь, про якусь підтримку українських військових.
Подарунок для Путіна. Чеські волонтери зібрали понад два мільйони доларів на реактивну систему залпового вогню Р М сімдесят для України, також на триста шістдесят п'ять ракет до неї. До збору коштів долучилося понад дев'ятнадцять тисяч компаній та фізичних осіб.
The Greek army currently has an older version of the R M seventy.
Ракетну установку до України планують доправити за кілька тижнів.
Currently, one hundred eleven Czech dual rocket launchers are in service, and the new version of the R M seventy Vampire Greece can significantly increase the combat capabilities of its artillery capabilities.
Крім того, ініціатива «Подарунок для Путіна» організувала збір на десять тонн пластичної вибухівки. Їх доправлять спецпідрозділу Національної поліції КОРД. Раніше чеські активісти зібрали кошти на п'ятнадцять мобільних систем протиповітряної оборони «Вектор», модернізований танк Т сімдесят два та різні типи безпілотників для українських захисників.
twenty-nine M twenty-eight, or local J R O F with a range of twenty point seven five kilometers, J R O F K with a range of eleven kilometers, combat with sixty-three hot bombs, and a range of seventeen point five kilometers.
Пане Микола, я таке не дуже зручне питання до вас поставлю. Останні удари росіяни нам наносили по обласних центрах Тернопіль, Хмельницький, і за однією з версій там е, десь влучило. І влучило дуже болісно, дуже болісно для українських збройних сил в тому числі. І вже почали в соцмережах писати про, про ймовірність чи зради, чи крота, який може наводити росіян на певні об'єкти інфраструктури, які критично важливі для українських збройних сил, в тому числі для озброєння українських збройних сил.
Як зробити так, щоб зараз усі поставки, які йдуть з Заходу від наших партнерів, їх убезпечити від ударів російських дронів і ракет? Чи це просто, ну, ситуація, яка за будь-яких обставин будуть втрати? Чи можна ці втрати звести до нуля? Адже, ну, транспортний, транспортне плече достатньо велике, чи плечі, транспортні плечі.
Чи плечі. Ну, тобто, це ж...
І, звичайно, можливість ураження цих, цієї збройної допомоги достатньо, ну, висока.
Так. Ну, це війна, так, це нормальна історія.
Це війна, так, це, це втрати на війні, це втрати завжди бувають. Але що нам робити, наскільки це важливе зараз питання для української розвідки, контррозвідки, ну і для українських військових, і для влади? Прошу.
Да, це війна, але не оправдання те, що ми можемо нести втрати або десь е, наші стратегічні об'єкти будуть е, якраз під вогнем противника. Якраз е, треба їх мінімізувати, як ми говоримо. І як грамотно працювати, я просто з своєї практики багатолітніх по всіх та операціях, які проводили бойові, антитерористичні. От якщо ти підготовлений, якщо ти передбачаєш сотні варіантів дій про ворога, то, як правило, вони або е, на дев'яносто дев'ять, або на сто відсотків нейтралізовані. Тому дійсно сигнали є, я прямо так сказав, в цілому по цим темам, які дійсно викликають питання щодо проведення і контррозвідувальних заходів по всьому ланцюгу підготовки, озброєння, техніки, переміщення, логістика і їх розміщення, і їх концентрація в одному або іншому місці. Цього не повинно бути взагалі. Тобто, але весь процес повинен бути контрольований від моменту організації цього, супроводження і, саме головне, якраз перевірки всіх осіб, які задіяні в цьому процесі. Від планування операції, відповідно, контактів з партнерами, організації доставок, переміщення, складування, зрозуміло, і направлення війська. Оці всі ланцюги повинні військової контррозвідки відпрацьовані в, до елементарних попереджень, можливо, дезінформації, інших ланцюгів, які б начебто демонстрували переміщення, але вони іншими повинні бути. Це мистецтво проведення якраз і контррозвідувальних заходів, розвідувальних, ведення в оману ворога, відповідно, і переорієнтація на інші об'єкти. Як колись вони вдарили на початку, начебто по аеродромах, ми перемістили літаки, зберегли авіацію. Це один із прийомів, але повинно сьогодні в війні примінятися постійно.
Угу. Там.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.